Гуляв я собі якось по дикій території, чистив зону від хламу, так би мовити. Аж раптом я помітив силует, вирішив присісти і трохи поспостерігати. Він помітив мене.
<laughs> Я бачу, що ти дивишся.
Покликав друзів. Тікати було б марно, адже я знаю, що їх багато, тож вони перехопили б мене.
Невірний, стій там, де стоїш.
Запитали мій позивний.
Який твій позивний?
YASHIRKA.
YASHIRKA?
Так.
Згадали мене.
Зачекай на трохи.
Попросили почекати старшого брата.
Схоже, що у старшого брата є для тебе якась розмова.
Поки ми чекали, розповіли сумну історію про мутантів, котрі мене переслідували.
Тобі доволі пощастило, що деякі наші молодші брати не наділені великим інтелектом, тому загинули, як ви це називаєте, в аномаліях.
Я трохи засмутився через це.
Таке трапляється. Шкода.
Аж раптом прийшов він.
Брати, я прийшов.
Бля.
Я мало не всрався.
Невірний YASHIRKA.
Так.
Кинь всі пристрої зв'язку.